Сьогодні третє грудня. Уяви, що ти стоїш на площі, оточений людьми. Ти бачиш, як деякі з них збираються навколо Ісуса. Зацікавлений, ти підходиш ближче. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу горнулись до Ісуса всі митарі і грішники, щоби його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну із них, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не найде? І, найшовши він, радіючи, кладе її собі на плечі. І, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак, кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме свої хати і не шукатиме її старанно, поки не найде. І, найшовши, вона скликає подруг і сусідок і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що була загубила. Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.
Ісус вітає кожного з присутніх. Він не поділяє людей на кращих і гірших, не судить їх за вадами чи слабкостями. Він запрошує кожного до близькості з ним. До чого може надихнути тебе таке ставлення Ісуса? На перший погляд, слова Ісуса про те, щоб залишити дев'яносто дев'ять овець у пустелі, можуть здаватися дивними чи навіть обурливими. Варто пам'ятати, що в житті кожної людини бувають моменти, коли вона сама стає тією загубленою вівцею. Спробуй впізнати моменти у своєму житті, коли Бог огортав тебе винятковою турботою, ніжністю та терпінням. Навернення приносить полегшення і радість. Ісус показує сьогодні, що Він так само прагне, щоб ти повернувся до Нього. Він чекає тієї миті, коли ви зможете радіти разом. Зупинись зараз на мить перед Богом, який не лише любить тебе, але й радіє тобі та прагне тебе.
Одного разу горнулись до Ісуса всі митарі і грішники, щоби його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну із них, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не найде? І, найшовши він, радіючи, кладе її собі на плечі. І, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак, кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме свої хати і не шукатиме її старанно, поки не найде. І, найшовши, вона скликає подруг і сусідок і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що була загубила. Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.
Поговори з Ісусом про те, що найбільше зворушило тебе під час сьогоднішньої молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.